Вітаю, друзі, у себе в гостях на каналі Мами чотирьох дівчат. В цьому відео поговоримо про здоров'я в багатодітній родині. Як я лікую всіх і все, і які проблеми у мене з цим трапляються. І розпочинаю я з кабінету педіатра, куди ми самостійно записалися через доктор Ліп на щеплення. Сьогодні ми будемо робити щеплення старшій доньці і а, третій донечки, Альвінки і Еліані. Угу. Що, заради цієї ігрової кімнати можна і потерпіти?
Ja, Sie dürfen mitkommen, bitte.
Окей. <laughs> Дай я тебе сфоткаю. Альвіночка, садись, пасажиром будеш. От туди не треба заглядати, сядь, пасажиром будеш. Ледь встигли. У Віталіка термін був на одинадцять п'ятнадцять, а я в тринадцять тридцять мала їхати за дітьми. І він чекав лікаря. Я вже забрала Альвіну, думаю, як Еліану без автокресла вести. І тут тато дзвонить, каже, я звільнився без п'ятнадцяти два, а нам до лікаря на чотирнадцять десять. Тож він до садочка приїхав, швиденько ми помінялись машинами з автокріслом. Ми йому Яліну віддали. Що буде сьогодні зараз там тато робити за Яліною, я не знаю. Яліночці сьогодні сім місяців, свято.
Мама, собери, пожалуйста.
Не хочу я збирати, іди сама збирай. Тож ми встигли, поправ, будь ласка, ми встигли, все добре.
Мама.
Але я хвилювалась, думала, що без автокрісла поїдемо. Дуже цікаву інсталяцію зробили у лікаря, скільки цукру міститься в продуктах. Я би її дуже гарно вивчила, але діти виридували через щеплення. Тож я на вірному шляху, що відмовляюся від цукру в дитячому харчуванні. Доброго раночку. Біжу до стоматолога. На вулиці туман, плюс два, а я вдягнена в це пальтішко таке. Ну, я б не сказала, я біжу, швидко йду. Мені не холодно поки що. Але так, а, рубашечка тоненька і пальто. Ну, думаю, тут трошки пробігтися, не замерзну, не хотілося мені кутатися. Ось, біжу на консультацію. Сподіваюся, порозуміюся з ними, бо перекладача знайти не вдалося мені. Зараз якось буду бекать-мекать. Ось такі справи. Потім вам розкажу, чим закінчилося.
Я прийшла на пару хвилин раніше, отакий вигляд з вікна, це на розі е, центральних вулиць в місті Покінгу, Нижня Баварія, Німеччина. І саме через те, що ми зараз в Німеччині, для мене все це така проблема із-за незнання мови, із-за незнання законів, із-за незнання е, правил страхування, оплати і всіх таких дрібниць. В кімнаті очікування я чекала близько п'яти-семи хвилин, доки мене забрала медсестра, а вже на самого лікаря в кабінеті я чекала ще близько п'ятнадцяти хвилин. Ось такі квіточки на підвіконні в кабінеті у стоматолога.
Все, я вийшла від стоматолога. Ну, кое-как на пальцях з перекладачем е, впоралися, подивилися, зробила рентген, огляд всіх зубів, подивилася, все зрозуміло. План лікува... <clears throat> План лікування невеликий накидали, е, що за чим робити. Єдине, що побалакали про пломби, чи яку пломбу ставити. Звісно, я сказала, щоб ставили хороші пломби. Але я все одно не зрозуміла, як мені треба буде працювати, чи мені буде приходити рахунок тільки на ту частину, яку не покриває державне страхування, чи, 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 чи мені весь рахунок буде приходити. Коротше, цей момент я до кінця не збагнула, не знаю, як воно буде. Ну, вже в будь-якому випадку вирішила, як буде, так і буде. Якщо е, щось я там десь лахануся і е, страховка не заплатить, ну, пломби, я думаю, що там не на п'ять тисяч євро, тож заплачу сама, якщо що. Тож такі справи. Потім зайшла знову на ресепшн, е, попросити, щоб записали моїх дітей на огляд. Нібито вона записує, ніби все зрозуміло, але я намагаюся їй сказати, вона вводить їх, там засовувати треба цю карточку, я ж цього не вмію, вона мені каже, а я не розумію, що мені <laughs> треба робити. Вона виходить, обходить свій ресепшн, допомагає мені вставити це все. І, коротше, потім я кажу, мені треба дітей на різний час, я з ними трьома не впораюсь в один день. Вона не розуміє, я знову повторюю, вона знов не розуміє. Тут хлопець виходить, каже, давайте я вам помогу, типу, на російській чи на російській, мабуть, він спитав. А я кажу, о, супер, допоможіть, будь ласка. І він їй переклав, що мені треба три терміни на різний час для дітей. І оце нарешті, коротше, кінець січня, початок лютого, ну нічого. Потрібно було ще чоловіка, мабуть, але ну і так, там вже черга, вона каже, це займає дуже багато часу, вибачте, типу, що в неї там люди приходять. Ну, коротше, все добре, слава Богу.
Все хорошо, Ігор не дзвонив. Ну, він, правда, і не буде, мабуть, дзвонити. Ну, я впоралася за годинку. Це тільки консультація. Вони мені, я так зрозуміла, що почистили, а, чистку зробили швиденько, такі, ну, саме... Хоча я так зрозуміла, що і на, на, наступну, на, на наступний раз вони будуть робити мені чистку зубів професійну, чи половина, чи я... Коротше, ну там багато чого не зрозуміла. А, тож, ура! Я тепер хоч спокійна, що, що у мене є стоматолог і просувається а, ця справа з зубками, бо зубки рушаться. А, зубки і так слабенькі з дитинства були, плюс догляд був не, не дуже е, гарний, ніхто не вмів. Навіть зараз, уявляєте, вона каже, іригатор не, не замінює зубну нитку, блін. Я вже так е, зраділа, звикла ж вже користуватися іригатором, але вона каже, ні, зубна нитка все одно вам треба. Хочеш, не хочеш, а треба. Ліньки, у мене просто оці нижні зуби, вони дуже плотно, туди та зубна нитка, вона не залазить. Коротше, але треба, що робити. То, що такі справи. Біжу додому. Багато питань, які я збиралася з'ясувати сьогодні на консультації, я не змогла з'ясувати, і у мене через це є деякі хвилювання. Я, якщо ви дивилися попередні мої відео, оформила додаткове страхування зубів у Німеччині, тому що тут все дуже дорого коштує, і у мене настільки багато проблем в зубах, мені треба і коронки міняти. Вона мені сьогодні показала, що у мене е, вже кістка істощилася, і канали під мостами моїми, там, де у мене вставлені ж, типу, зуби, які я вставляла після другої вагітності, канали не допломбовані до кінця. Мені в Україні казали, що мені треба знімати мости і лікувати канали, але ж зняти мости, скоріш за все, їх прийдеться робити нові. У мене ніколи не було на це достатньо грошей. І зараз через те, що я взяла додаткове страхування, я сподіваюся, що якось це допоможе мені лікувати, вилікувати свої зуби, зберегти хоча б якось, хоча б колись ці зуби. Додаткова страховка, вона також тайна покрита мраком, там е, безграничне відшкодування наступає тільки після п'яти або чотирьох років страхування. Тобто тільки через чотири роки я зможу поставити імплант, поміняти всі ці мости, але е, я не знаю, чи буду я жити в Німеччині, чи ми на цей час поїдемо і розторгнуться всі мої страховки, але я вирішила а, діяти сьогодні. Ну, а раптом, а раптом ми тут залишимося, а раптом у мене буде хоч якийсь шанс там навіть через чотири роки поставити імплант, поставити нові мости.
До речі, я до сих пір не розібралася щодо страхування, оці вакцини, медицина. От у нас є ж картки АОК, такі страховка АОК, це державна, яку нам Німеччина оплачує, ми за неї не платимо. Це дитяче, так? І ось прийшов рахунок мені на сто двадцять два п'ятдесят шість євро. Я його проплачую. Це... Боже, що це за... Я навіть не знаю, що це за вакцина. Ін'єкціон, суспензіон. Коротше, якась вакцина. Не зрозуміла, яка, яку, ну, за Іляну, за менінгокок приходила. Ні, тут не, я не знаю, що це за вакцина. Коротше, не пам'ятаю, що це за вакцина. Ви зрозуміли, да? Одна вакцина сто двадцять два євро. Чоловік вчора, тобто я через карточку, через інтернет проплатила. Чоловік пішов в АОК, в офіс, віддав їм другий екземпляр цієї, цього паперу. Ну і десь через пару тижнів вони пришлють нам гроші на шпаркасу, на наш рахунок. Тобто така система, і я через це, не розумію, чи мені будуть приходити отакі рахунки, чи буде автоматично списуватися, тому що деякі вакцини нам не приходять рахунки, тобто воно автоматично списується з, ну, з, зі страхової. Якась там замисловата система.
Я заспокоїлася, але не знаю, розказувати, не розказувати, що це вже не смішно, переходить всі межі. Останнім часом я дуже часто щось переплутую. Сьогодні мені було призначено на дванадцяту годину за українським часом консультація онлайн. Я Ілану залишила вдома. Там було потрібно заздалегідь до початку консультації оплатити. Я оплачую за своїм часом десь о десятій годині. Я проплатила, відправила все як по інструкції, на електронну пошту відправила е- квитанцію. Е- прийшло увідомлення в Viber, що сьогодні на дванадцяту онлайн-консультація. Я написала: добре, вже перевожу оплату. Е- потім Я дивлюсь, а, кажу, на дванадцяту, Іланочка, так це ж на дванадцяту за українським часом. О, кажу, клас, так це ж тато буде вдома. Це буде тринадцята година, тато вже буде вдома, як добре. Яліна, якщо що, тато буде з Яліною, вона не прокинеться, бо я переживала, що вона прокинеться, і е, чи зможу я так нормально приділити, при, при, приділити увагу лікар, ну, з лікарем нормально буду спілкуватися. А Іланочка прибіжала, що таке, що таке? Я кажу, о, дивися, ми відкриваємо годинник. Я кажу, дивись, у нас десять тридцять шість, як зараз пам'ятаю. Бляха-муха, я не розумію, як так. Кажу, дивись, відкриваємо київський час. А в Україні одинадцять тридцять шість, бачиш, у них інший час. Так, так, о, я хочу мультики. Сядь, уроки зроби, бо зробиш уроки, будуть тобі мультики. Пішли ми писати. Я сіла прикорм робити. Ви розумієте, тоді вже було, я зараз пам'ятаю, одинадцять тридцять шість це українським часом. Тут я сідаю за прикорм, малу саджу за прикорм, вона їсть. А, ще до того, як я сіла за прикорм, дзвонить незнайомий номер. Я алло, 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 алло. Не альокає. А у мене ж нещодавно через те, що пропала електронна пошта, у мене всі номери, ну, всі контакти зникли з телефону. І я не знаю, чи то знайомий номер, чи то незнайомий. Закінчується вісімсот вісімдесят дев'ять, я така перебираю в пам'яті, сама ж дітьми займаюсь, тільки закінчила з братом спілкуватися. Мию руки Яліні, щоб вже за прикорм посадити. Думаю, чи то мамин номер, та ні, у мами начебто не такі цифри, чоловіка не такі, ну і все. Тобто я ні туди не змо... ну, воно не з'єднало. Але часто буває тут, що входящі дзвінки є з німецьких номерів, з українських. Я відповідаю, а воно дзинь, дзинь. Ну, мамка каже, що то аферісти, головне, типу, не передзванювати на ці номери. Але я от зараз до мене доходить, що то у мене були зазвичай дзвінки по мобільному зв'язку, а цей був дзвінок у Viber. Коротше, покормила я прикормом малу, вмила, перевдягнула. А вона, коли поїсть, вже ж починає, вже втомиться кушать. І е, я починаю її вмивати і перевдягати, бо вона ж вся мокра, вся брудна. І оце в цей момент, коли я вже починаю, вона вже хоче груди посмоктати і лягти спати, а я її перевдягаю, і вона кричить. І оце вона кричала, кричала, доки я там бодік поміняю, на, ну, доки я ручки помию, морду помию, вона плаче, я її перевдягнула, кладу її біля себе, лягаю біля неї, даю їй груди.
Тиша така настає. І тут до мене доходить така думка. А чого ж ми тоді запізнилися, коли у Альвіни була відпрацьовка онлайн-уроку? Чому ми запізнилися, а тут, типу, у нас є запас? І тут до мене доходить, що не в ту годину я, не в годину буде, а в одинадцятій по європейському часу. А ця ще не заснула. Я підскакую разом з нею на руках, починаю е, підключати Zoom. Кажу: Ілана, я переплутала, вже одинадцять тридцять, уявляєте? Під, е, починаю підключати Zoom, а у мене, а мені треба з Viber перекинути на Telegram посилання, бо на комп'ютері тільки Telegram стоїть. Ну, щоб вже це посилання скопіювати. І у мене не працює інтернет. Вони мені дзвонили, і в той час у мене з телефона зник інтернет. І півгодини у мене не було, поки я не перезавантажила телефон. Тоді мені попід-, попі-, приходили повідомлення, що вони мені писали, вони мені дзвонили, у мене інтернету нема на телефоні. І я сама згадала в одинадцять тридцять. Я їм пишу: вибачте, я при-, переплутала годинники, е, чи можна підключитися? Пишуть, ні, вже консультацію скасовано, то що, тому що вже немає часу на неї. Я не витримала, розплакалась, бо щось останнім часом це дуже часта історія у мене трапляється, і я не розумію, що мені вже лікувати склероз. Коротше, я не знаю, що робити. Ну, я, я розумію, я себе можу виправдати, що у мене стільки термінів, що в голові все просто не укладається, не дивлячись на те, що я постійно ставлю собі будильники, нагадування, щоб нічого не забути. Але у такі моменти вони просто, бачите, я просто, я дивилася, бляха-муха, я бачила, що одинадцять тридцять шість. Чому я вирішила, що буде чоловік вже вдома в тринадцятій годині? Деградація повна. Або лікування потрібно. Коротше, нічого хорошого, нічого смішного. Я перевела гроші. І що саме страшне, що я можу спокійно розказати тільки отак от, блін, на камеру. На камеру і вимкнути коментарі під цим відео. Все, оце буде нормально. Тому що скажеш чоловіку, почнеться промивання мізків. Скажеш мамі, почнеться промивання мізків. Надо ж думати, що ж ти хотіла.
Все, висказалась. Але легше від цього не стало. Що тепер робити далі, я не знаю. Мені пропилососити треба. Яліна заснула, опять прийдеться пилососити. Коли вона спить, вона не, не дасть, вона проснеться і не дасть. Коротше, я не знаю, тут за що хвататися, за прикорм, за пилосос, за харчування, за уроки, за все хватаюся і врешті-решт таке маю. А це ще останній тиждень у нас перед канікулами, святковий останній тиждень, і всюди терміни, всюди все не забути. Коротше, все. Що тут скажеш?
Я щось думала, що в мене є ще пару хвилин вам дорозказувати історію з українським лікарем, але ні, треба летіти, тож я дуже швиденько закінчу. Все ж таки відбулася у нас зустріч. У них це клініка «Коло сім'ї» у Львові називається. Я не пам'ятаю повну назву, але «Коло сім'ї» у Львові. І у них ми брали консультацію первічну, так, у лікаря-психіатра, який потім має скеровувати, на які у нас там проблеми є. Вони мені сказали, що три місяці черга, але якщо буде вікно, хтось відмовиться, там не прийде, то вони будуть у мене питати. Ми так домовилися. І от все ж був термін, який я прошляпила, а потім вони через два дні, ой-ой-ой, у мене телефон тіліпається. Через два дні вони зробили мені ще один термін, але з іншим лікарем. І що я їм безмежно вдячна, я не піднімала тему оплати, тому що я вважаю, що я не прийшла на, на зустріч, за моєї вини лікар не отримав свої гроші, і тож я була готова заплатити ще раз ту суму, бо, бо мені було дуже соромно. Але вони навіть не, не заікнулись про це. Тобто вони мені провели консультацію, і навіть ніхто не сказав, що я там щось винна, що я не прийшла на попередню. Я думала, ну, чоловік каже, ти там требуй, щоб вони тобі там, типа, перенесли. Типу, ну, я йому пояснюю, що це я винувата. Ну, якщо десять людей скасують е, зустрічі, то у лікаря і зарплати не буде, і не буде чим годувати дітей, тому я це розумію, але вони дуже велика подяка. Вони не взяли з мене додаткових коштів, тобто я заплатила півтори тисячі гривень за одну годину консультацію психіатра. І, на жаль, всі мої, всі мої е, підозри підтвердилися. Вона підозрює, у неї чотири діагнози. Чотири.
А, рдух – це головний, який навіть, можливо, прийдеться лікувати медикаментозно. Уявляєте, я в шоці. Ну, я бачила, я бачила, що вона неуправляема. А, розлад, опозиційний розлад поведінки, який, е, який треба виправляти, ну, тільки поведінковою терапією. І дисграфія, і дислексія. Дислексія, дисграфія будемо записуватися до логопеда, щоб діагностувати на сто відсотків, підтвердити ці діагнози, тому що у нас це все, е, можливо, спричинено тим, що ми не знаємо жодної мови, а можливо, у неї проблеми саме з корою головного мозку, і вона просто не, е, не може це все, цьому всьому навчитися, тоді треба лікувати, працювати, коригувати. Ось, далі, щодо е, рдух, я заповнила анкету, чекаю на результат цього тесту. Тест, американський тест на, е, на цей розлад, це гіперактивність, це ж все-таки, все-таки гіперактивність. Ого, тут така пробка в школі. Останній день школи, щось величезна пробка. Хо-хо-хо-хо-хо. Ось, далі. Тобто я чекаю, я заповнила анкету, теж заповнити анкету ціла проблема. Вона ж там мені її прислала в пі ді еф. Мені, щоб роздрукувати, треба... Я не можу пі ді еф роздрукувати. Я роблю з пі ді еф скріншот, іду через ді ем, роздруковую фотокарту, фотографію. Тому я вирішила не друкувати, а вже пальцем по екрані. Коротше, зробила скріншот і пальцем по екрані якось заповнила цю анкету. Я дуже сподіваюся, що воно їй підійде, тому що, ну, їй то, мабуть, не важливо, в якому воно форматі, головне ж результати цього тесту. Це американський тест, і заповнили. Вона каже, що якщо підтвердиться цей діагноз, то на, вона дасть заключення, і з цим заключенням можна йти до німецьких лікарів, і вони можуть виписати нам ліки. Ліки! Я не знаю, що то за ліки можуть бути. Заспокійливі чи ще щось. Вона щось пояснювала мені про кору головного мозку, частини, права півкуля, ліва півкуля, вони неравномірно розвиваються. Не завжди це а, хвороба, але треба підтримувати, тому що час іде і е, треба ж все-таки вчитися. Ось, ну, коротше, отаке. Тому, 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 як же мені дітей забрати? Така пробка просто величезна.
Так що, слава Богу, ми провели цю консультацію. Чоловік у мене, до речі, також, я буду дуже вдячна вам за коментарі. Чоловік мій каже, ну я йому перечисляю симптоми, він каже, та й у мене таке було, та он у брата таке було, та он, типа, всі такі, та всі діти такі, та що ти придумуєш, та те саме, та вона, якщо захоче, вона зробить, та вона те, та вона просто хитра, вона просто неслухняна, вона просто те, вона просто се. А лікар каже, що це діагноз. Ну, і от хто, хто з нас, типу, не, не правий? Чи я е, занадто роздуваю з мухи слона, чи він каже, ти все перерахувала, просто з тебе гроші хочуть збити. Ну, таке. І отак от у всьому. Він, він книжки не читає, він читає, вважає всіх придурками, придурків не читає, на консультацію до них не ходить, що вони понімають, я здоровий, та й все. І от, ну, таке. І я тепер маю ще й доказувати чоловіку, що я не хочу сама з глузду поїхати через те, що у дитини, можливо, якісь проблеми, які треба правильно коригувати, лікувати, а він буде думати, що просто вона неслухняна, ремінь все ісправить. У нас дуже часто сварки, що її просто відлупити треба, каже, да і все. І я що то не дозволяю, і вона це все чує. Психіатр каже, не можна, ви спочатку договоріться на берегу, е- як ви будете виховувати, а потім вже дітям про це розказуйте. А у нас, звісно, четверо дітей. Ми не можемо вийти і поспілкуватися, домовитися. А коли емоції, емоції здають, то, е, звісно, виходить, що... Коротше, буду паркуватися тут. Емоції здають, і виходить, що гав-гав-гав-гав, знаєте, там на ровному місці. Тож не знаю, ладно, зараз стану на чужі парковки, у мене мені дітей забрати треба, що мені робити. Все, вам всім дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі щодо цих діагнозів, ви що-небудь про це знаєте, буду вам дуже вдячна. Чао!